Всім привіт! Ви на каналі VigorPool Ukraine, і сьогодні в нас на огляді найдосконаліша, на наш погляд, портативна зарядна станція CAPTAIN тисяча двісті. Витончений стильний дизайн та передові технології цієї станції зовсім не схожі на ті, що ви бачили раніше. CAPTAIN тисяча двісті має найбезпечнішу та найміцнішу літій-залізофосфатну батарею потужністю тисяча двісті вісімдесят ват на годину та більше як три з половиною тисячі циклів перезарядки, після чого ємність акумулятора знизиться лише на двадцять відсотків. Але навіть якщо ви кожного дня будете заряджати та розряджати станцію повністю, то початкової ємності вам вистачить майже на десять років. А тепер давайте перейдемо до більш детального огляду. Перше, що вражає, це вишуканий дизайн коробки. І хоча багато хто скаже, що це зовсім не важливо, то в першу чергу це говорить про те, що VigorPool турбується навіть про такі найменші нюанси, як пакування. Всередині коробки, крім самої станції, знаходиться посібник користувача та аксесуари, кабель змінного струму або, простіше кажучи, кабель для заряджання станції та автомобільний зарядний пристрій. Сама ж станція має продуманий та максимально зручний корпус і аж дві ручки для транспортування. Звісно, порівняно з Like триста вона значно габаритніша, але й потужніша аж в чотири рази. І найголовнішою особливістю CAPTAIN тисяча двісті є те, що станція має першу в світі запатентовану систему паралельного підключення. Це означає, що об'єднавши дві такі станції, можна подвоїти потужність до двох тисяч п'ятсот шістдесяти ват і відповідно підключати більш потужні прилади. Такого поки що немає жоден з представлених аналогів у світі. А тепер давайте розбиратися, що в нас по функціоналу. На передній панелі в нас розташовані різноманітні входи та виходи для заряджання і досить великий та максимально зручний ел і ді-дисплей, на якому відображається рівень заряду станції, навантаження станції, тобто скільки ватт споживають ваші пристрої та скільки часу при такому навантаженні станція буде працювати, індикатори підключених виходів, індикатор Wi-Fi та індикатор вентилятора. Також на передній панелі в нас знаходяться два ю ес бі виходи, два Type-C виходи, два ді сі виходи, вихід до автомобільного перехідника та входи для заряджання самої станції. А зверху в нас зручна безпровідна зарядка. З задньої сторони знаходяться виходи для змінного струму та вихід для паралельного підключення. До речі, кожний вихід окремо вмикається та вимикається з кнопки. Ми підключили до станції два ноутбуки, два телефони, планшет та павербанк. І бачимо, що все це разом споживає лише п'ятдесят ват. А при потужності станції тисяча двісті вісімдесят ват в такому режимі вона може працювати більше двадцяти п'яти годин. Сумісна станція практично з усіма електроприладами. Взагалі одночасно до станції можна підключати до дванадцяти пристроїв, а якщо до виходу змінного струму підключити перехідник, то навіть більше.
Також станція має дві вбудовані великі бокові лампи, які можуть чудово освітлювати приміщення, і вам додатково не потрібно нічого придумувати та підключати. І дуже зручно, що їх можна включати окремо кожну. І ще одна важлива особливість станції в тому, що вона працює як безперебійне джерело живлення. Капітан тисяча двісті може одночасно заряджатися сам та заряджати ваші пристрої. При цьому ваші електроприлади будуть заряджатися від мережі, а при відключенні електропостачання станція сама відновить живлення лише за десять мілісекунд. При великому навантаженні станція автоматично вмикає вентилятор та починає сама себе охолоджувати. А ще станція має функцію швидкісної зарядки і лише за дві години заряджається повністю, що дуже актуально в наш час. Зарядити ж станцію можна від мережевого джерела живлення, від сонячних панелей, від автомобіля та навіть від генератора. І, звісно ж, зарядною станцією від VigorPool легко керувати дистанційно через зручний додаток. Зі свого смартфону ви можете визначати швидкість заряджання станції, відсоток, до якого хочете зарядити станцію, вмикати та вимикати додаткові виходи або світло та багато чого іншого. В наступних відео розкажемо більш детально, тому підписуйся на нас, щоб не пропустити.